Скільки показав на вагах? Забув. <laughs> Капець. Друзі, всім привіт! Да, сьогодні є такий незвичний контент. Зараз я на подработці. В общем, викидаю весь цей мусор сюди. Це так уже третій раз. Тільки що зверху там перекинув теж одну дирку вниз. Тепер зараз сюди теж туди все вниз. От я і закінчив роботу. Ну що, погнали далі. Все, народ, відпрацював, я, дивіться, вже який грязненний, блін. Жесть, в общем, блін, і немає де вмитись. Це, звісно, жесть, мені що такому на роботу йти. Ну ладно, буду йти додому, ой, на роботу і може по путі якийсь кран буде, тоді вже там трохи сполоснусь. Друзі, всім доброго ранку. От я вже й прокинувся. Пізнувато, правда, на годиннику ще 7 ранку. Да, 7 ранку. Я зазвичай в 5-6 прокидаюся. Це все причиною є вчорашній продуктивний мій день. Так, зараз почнемо готувати їсти і враховувати це все в програмку, щоб КБЖУ слідкувати. Ну, перед тим, як я буду їсти готувати, я зважуся, щоб провірити. У мене зараз якраз активно йде сушка. Тобто я якраз у мене дефіцит там 400-500 калорій. Тож зараз побачимо, що з цього вже вийшло. От я й зважився. На вагах показало 78. Показав на вагах. Забув. <laughs> Капець. Друзі, от я і зважився. На вагах показало 78 400. Да, я трішки вже скинув. Якщо вернутися 2-3 неділі назад, то мене показувало 79,9, 80, навіть 81. Ну, я це все розумію, що жир так швидко воно не спалюється, то все просто іменно більш об'єми їжі, плюс жидкость, це все вода. Це все потрібно враховувати. Ну, я отак потихесеньку скидую, щоб і не втрачати силові, або їх хоча б ну, більш-менш зберегти. Бо все ж таки я готуюся до змагань і треба все грамотно зробити.
І так, не забуваємо трішки для вкусу приперчить. Чорний перець мелений. І так, друзі, поговоримо про харчування. Я з'їдаю від 5 до 10 яєць в день. Да, така велика розбіжність, бо все залежить від того, скільки я протягом дня з'їм білкової їжі. Тобто, скільки я з'їм риби протягом дня, скільки я з'їм м'яса. І якщо цих всіх продуктів білкових в мене в раціоні на сьогоднішній день мало, то значить я додаю їх цими яйцями. Тобто, за счет яєць. По 10 яєць кожного дня на стабільній основі я не рекомендую так робити із-за великого вміста холестерина в яєць. Або якщо вже так і робити, то зменшувати жовток, тобто сам білок іменно смажити, жовток викидаємо. Ну так десь, якщо 10 яєць з'їдаємо, то 5 жовтків викидаємо. Я також ну, м'ясо якби приймаю, так, тут уже теж смотря скільки, то я рахую свою норму калорій і дивлюся, скільки мені треба білков, і по цьому орієнтуюся по іменно грамах. Тобто конкретної цифри немає, що я там їм, наприклад, 300 чи 500 грам кожен день м'яса. Ні, такої цифри немає. Все орієнтуюся іменно кожен день по-різному. Далі, так, додаю я м'ясо, рибу також їм, творог, творогу чуть-чуть сахару додаю, не більше 5 грам, ну, для того, щоб трошки підсолодити, і запиваю чаєм. Творог з чаєм вообще прямо так, супер. Хорошо прям залітає. Далі. З вуглеводів. Я частенько їм вівсяні хлоп'я. Щас я вам деякі покажу. От. От такі, своя лінія, пластівці вівсяні. Добавляю я туди там не більше 120 грам десь я приймаю. Ну, це теж все ж таки, все вводиться в програмку, все в підрахунок, тобто скільки мені там потрібно углеводів, білков, жиров на день. Тобто це все враховується, тобто у кожного своя норма різна. Також додаю сюди для вкусу банана або якісь другі різні фрукти. Також можу ще сухофрукти додати. Давайте я це відставлю. Далі, з углеводів. Частенько вживаю булочки такі спеціальні для хот-дога з кунжутом, но по калоріях воно, в принципі, не сильно багато і організм хорошо насищує. Їм я десь від однієї до півтори булочки, це там калорій прямо вообще небагато. Також додаю туди Яйця, от прям булочка з яйцями, вообще прям воно так хорошо, не знаю, вкусов, по смаку якраз дуже хорошо підходить. Далі добавляю картоплю варену, теж часто вживаю, именно чисто на воді, посолить трішки, все, більш нічого лишнього. Теж по калоріях не сильно багато, організм, то есть хорошо ситость дає. Далі, з вуглеводів, напевно, такого більш нічого. Хіба що інколи там ще до 3-4 часов, тобто увечері я вже таке не приймаю. Це батончики, більш такі злакові, там Біфіт, то там ще якісь, в общем, именно ці злакові. В чим їх відмінність від звичайних батончиків? Тим, що там як состав глянуть, є вуглеводи і з них цукри. Так там цукров, ну, є, які там багато цукров, є там, де менше. Но навіть відмінність не в цьому, а в тому, що именно там жиров в основному немає. А в обичних батончиках, наприклад, там Snickers, KitKat, там Nuts, Mars, в них там і жиров дофіга, і за що цього вже калорійність набагато вища. Бо, як всі ми знаємо, що на 1 грам жиру 9 калорій, а на 1 грам білку чи вуглевода 4 калорії. Тобто я можу у два рази більше їсти, але в тому же я ще й при тому підтримувати свою вагу в тонусі. Тобто я не набирати не буду. І, в принципі, якщо для схуднення, то теж вообще прям ідеально. Божественно. <laughs> Далі. І такого в основному більш нічого з вуглеводів я не приймаю. Інколи стараюся, креатин ще також приймаю, запиваю його газірованою водою, стараюся більш именно зеро, щоб поменше калорій. Чому я запиваю креатин именно чимось солодким? Для того, щоб він краще засвоївся. То можна його якоюсь конфетою заїсти, можна якимось соком, можна якимось там, оце ж газіровочкою такою, ну теж я именно зеро, щоб поменше калорій. Тобто будь-чим солодким, і воно краще креатин усвоєно. Це научно доведено. Далі, насчет жиров, ну, стараюся не жирного такого нічого не їсти. Жири в основному забираю за счет яєць, тобто із жовтка, або за счет творога. Тоже там також у мене творог домашній, там десь до 20% жира. Ну і так воно по мелочі, по чуть-чуть там десь в одних продуктах, там в других продуктах, і отак воно накаплює. Приймаю я 1 грам жира на свій. Ой, не так сказав. 1 грам на кілограм ваги. Тобто, якщо я важу 79 кілограм, то я 79 грам жиров з'їдаю за день.
Буває десь там трошки більше, 82, буває десь там 77, трошки менше. Но я дивлюся именно в сумі, щоб именно по калоріях у мене не було вище, щоб був у мене дефіцит калорій, щоб сушка моя активно, ну, якби все жироспалювання було все активно спалювалось. Так, далі. Насчет солодощів, я все ж батончики говорив, що чуть-чуть їм. А якщо вже ще, кстати, дуже хорошо сюди підходить зефір. Там теж жиров немає, і там именно тільки вуглеводи. Да, там, наприклад, 80 углеводів, з них цукри 80, можна сказати, одні цукри. Але якщо його, наприклад, там якусь зефиринку з'їсти перед тренуванням, то залітає прям на ура, і воно тобі в зайву вагу туди жир не відкладеться, так як ти на тренуванні прям викладешся, і тобі прибавить сили, енергії, тобто буде тренування більш продуктивніша. Далі з води. Воду я десь, ну, за тренування я від літри до 2 літрів випиваю. Тож розбіжок, бо все ж таки буває різне тренування, буває воно легеньке, буває воно складніше, буває воно там якось просто вода не п'ється. Ну, я так стараюся між підходиками там по ковточку робити, коли більше. Тобто не давлюся водою, то есть, якщо не хочу, то я її не п'ю. Ну і також, якщо хочу, то я її п'ю. Далі, чай інколи приймаю, це чорний чай без цукру приймаю, чуть-чуть м'яти додаю. Теж чай, каву я в калорії собі не враховую. Бо якщо, наприклад, кава, то там, ну, <clears throat> 2 калорії, його тип туди писати, це морочиться, ну, я не бачу смысла в цьому. Дальше. Інколи в каву додаю молоко. Молоко я вже зважую, тобто я там вимірюю і ввожу в таблицю калорійності. Тут так, все так і є. Далі. <clears throat> Насчет клітковини стараюся також їсти огірки, помідори. Якщо їх вони вже там немає у мене, то я чуть-чуть насіння льону додаю, або може клітковину купити, яка продається в АТБ. В общем, <clears throat> з клітчатки теж, щоб теж должно щось було. Бо якби вона тобі допомагає прискорювати метаболізм. Чим швидше метаболізм, тим швидше їжа переварюється, чим швидше їжа переварюється, тим краще і жироспалювання, да, і коли при наборі теж також клітковина треба, щоб воно все якраз бистренько в тебе переварювало. Так, наче все розповів. Якщо щось упустив, то я вже протягом дня буду згадувати і щось договорю. А якщо не згадаю, то ви пишіть мені в коментарі, підпишіться обов'язково, поставте лайк. Ну і якщо щось упустив, я повторяю знов, то напишіть в коментарі, я відповім. На коментарі я завжди відповідаю.
Буду збиратися на роботу, але перед роботою зараз піду на тренування. Легенько буду тренуватися, так що на цьому тижні рекордів ніяких не буде. Так як я ще й на подроботки хожу, і плюс основна робота, ну і якби <laughs> ну я фізично не зможу так прям рекорди, які рекорди. Я себе зажену, тільки перетренованість буде. Тобто, ну, тренуємося з розумом. І так, дивимося, що з цього вийшло. Тобто оці дві мисочки я зараз буду їсти. М'ясо я більш за все в основному переложу іменно в ці лотки. Так, тут у нас яйця із перцем чорним меленим, тут у нас картопля, булочка. Також до них я ще візьму ось помідорки і огірок. Тут я тільки помідори поїм. КБЖУ це все враховано, ви зараз побачите тут на екрані. А вже потім, підрахувавши оце все, я вже тоді дивлюся, скільки мені ще потрібно до норми своєї, щоб активно сушитися. Тобто, може, чогось там білочка добрати, може, десь там трошки вуглеводів, може, там іще чогось. Тобто так, все дивлюся вже по ситуації. А зараз я приблизненько так, іменно на глаз собі. І в принципі на глаз я в основному не помиляюсь, тож все добре.
Never really don't play shit. Got me never really don't chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Stack on to the gas for the week. Yeah. Stack on to the gas for the week. Stack on to the gas for the week. Yeah. Back to the gas for the week.
Можна затягнути. Почав тільки. Yeah, get my life, get this right. Switching the this is the point to the night. Pushing the thoughts in the back of my mind. Feeling that I know for fact that they mine. I'm slow low, I walk with your photo. Take me from the locked door. Bitch, move back what you came for. Took it down, no 101, nigga.